Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Зробимо короткий огляд тракторів, які є готові до, власне, тест-драйву огляду на нашому майданчику VRM-Техніка в Івано-Франківську. Почнемо з екскаватора. Це Янмар бе сімнадцять, півтора тони ваги. Дивіться, в якому відмінному стані двигун Янмар на шістнадцять кінських сил. Працює абсолютно справно все. Поставили новий насос трьохсекційний ен ша, і тепер він дуже-дуже жвавий. Подушки ще цілі на моторі, вібрації немає, в дуже хорошому технічному стані. І в візуальному стані теж хороший. По технічних параметрах, заглянувши на, до нас на сайт, можна ознайомитися. Ціна вісім тисяч на майданчику. Єдине, немає передньої лопати. Оце бе сімнадцять два бе, власне, точна модель. Нема передньої лопати, і це трішки недолік, тому ціна вісім. Отакий екскаваторчик в дуже хорошому стані можна приїхати оглянути. Тепер по тракторах. ка ель двадцять сім, бачили його фігурне катання. Ціна на майданчику дванадцять вісімсот. Ціни буду озвучувати на умовах самовивозу з майданчику в Івано-Франківську. Навісне обладнання все є, знаєте, від плуга до косарки оприскувача теж є до будь-якого трактора. бе сімдесят два з гідропідсилювачем керма шістнадцять з половиною сил, це ж та сама джі бі шістнадцять. Вартість п'ять дев'ятсот на майданчику. Трактори Kubota бе шістнадцять два нуль. Є в нас навіть ще третій, готують на вибір, продали одненький, а ще є по чотири сімсот три трактори на вибір. Грунтофреза до Куботи там стоїть. Зараз ту Куботу знайдемо, до якої, власне, ця ґрунтофреза метр сорокова. зі ель сто вісімдесят п'ять. Чудові шини по колу. Задні нові, передні з великими карбами, незначні тріщини на передніх, але в хорошому стані, ножі теж практично нові. І така зі ель шість триста на майданчику. Функція оберт на місці, коробка реверс, ну, попередник, власник серії джі ель.
Акційний двісті тридцять п'ятий шість сімсот, гідропідсилювач керма, теж ґрунтофреза з дуже хорошими ножами. Дальше джі ел, власне, наступна серія джі ел двісті на коробці U-Shift і джі ел двісті на механічній коробці з навісом від сонця. Отакі дві джі ел-ки двісті на двадцять кінських сил сім двісті. джі ел двісті один на двадцять одну кінську силу на коробці U-Shift сім чотириста. джі ел триста два, двісті двадцять один на двадцять три кінських сили на коробці знову ж таки U-Shift. Хороший візуальний стан, технічний теж, навіс від сонця, дашок присутній. Ціна сім шістсот і дві куботи джі ел двадцять один. І обидві на механічній коробці. Хороший візуальний, технічний стан, все справно, двигуни повністю перевірені. Картерних газів немає. Отакі куботи джі ел двадцять один на вибір теж є, сім сто ціна у нас на майданчику. Можлива, звичайно, доставка. Індивідуально обговорюємо в залежності від відстані. Деколи доставка якби і при ціні самовивозу, оскільки якщо недалеко проживаєте, власне, ваше господарство в радіусі там декількох десятків кілометрів, то, звичайно, ця ціна буде із доставкою нашим транспортом. Так, малюка завдаток чекають. А, ще є тут три трактори, які підігнали, але ще не готові. Оце Дозель один двісті п'ять буде акційна позиція, ґрунтофреза метр сорокова, шість п'ятсот ціна. З фронтом ми вже зробили, власне, біля свого сервісного центру всі земельні роботи, і тепер будемо готувати його на продаж. Помиємо, підготуємо, повністю все справно працює, працював для нас і попрацює ще в нових власниках. вісім вісімсот ел один двісті п'ятдесят п'ять на двадцять п'ять коней трактор, гідропідсилювач керма, ківш, ґрунтофреза вісім вісімсот. Поміняли щеплення джі ел триста двадцять, теж лиш підігнали зараз, корзину, власне, поміняли, бо погано витискалася і не працювала коректно. Помиємо, причіпимо ґрунтофрезу, протестуємо, ціна буде дванадцять тисяч за тридцять два дві кінських сили тракторець. Давайте глянемо всередині, як він виглядає з кабіною. Завжди вражало навіть трактори от середини дев'яностих років, дев'яносто п'ятий, дев'яносто шостий. І як закривається власна дверка. Глянемо на диск. От, сьомий місяць дев'яносто четвертого року. Карби підтерті, але тріщин суттєвих немає як на задніх шинах, так і на передніх.
Швидкоз'єм. Ну, докомплектують хлопці, повісять ґрунтофрезу, будемо тестувати. Всередині доволі в хорошому стані, ще ніхто нічого тут не робив. Напрацювання тисяча сімсот сімдесят дві мотогодини. Бачу, є кондиціонер. Треба буде це все перевірити. Хоча, ну, дайте подивимося. Так, є кондиціонер. Сидіння не подерте. Вже докомплектуємо фрезою, знімемо окремо огляд. І всі трактори, які зараз є в огляді, але до кінця тижня появляться в нас на сайті. Тому, завітавши на наш сайт, посилання на нього буде в описі до відео, зможете подивитися технічні параметри, ціну. А зателефонувавши нам, окремо ще можемо зняти для вас огляд трактора, який вас найбільше зацікавив. Так, по Ісекі у нас зараз тринадцятисильний Ісекі, малючок, ціна чотири п'ятсот, Сіал сімнадцятий, такий середньорозмірний, але масивний гарний тракторець. Робили огляди, ціна шість сто. І свіжішої серії, власне, Сіал Хантер на двадцять кінських сил. Давайте глянемо, що по роках він. Це є дві тисячі третій рік, дванадцятий місяць третього року. То це вже двохтисячні роки, це, власне, трактор. Наступний після Сіалу пішов Хантер двохтисячних років. По Янмарах Е G сто вісімнадцять на вісімнадцять коней дванадцятим роком випуску. Ціна шість п'ятсот. В чудовому стані на трьохтоцці з рівним горизонту, з хорошою метр двадцятою ґрунтофрезою. Еф шість п'ятнадцять з половиною коней. Ціна п'ять триста. І акційні позиції по Mitsubishi. Два трактори Mitsubishi потужністю чотирнадцять сил джі еф чотирнадцять з ґрунтофрезою, ціна п'ять тисяч. Наступний це є ем те сто п'ятдесят шість. Дуже хороший малюк. На нього теж акційна ціна п'ять тисяч, самовивіз крайня. В прекрасному стані, невелике напрацювання. Приїжджайте, тестуйте по шинах, взагалі ідеально. Приїжджайте, тестуйте, залишитеся реально задоволені цим трактором, оскільки це є той самий Yanmar К п'ятдесят, який, ну, як мінімум на теренах інтернету цінять там в п'ять п'ятсот. І те, той самий трактор тільки з двигуном Mitsubishi маєте можливість купити за п'ять тисяч. І повноцінна двадцять п'яточка Широкою колією до метр двадцять на гідропідсилювачі керма можна придбати зараз за ціною сім тисяч умовних одиниць з ґрунтофрезою. Бачу на ґрунтофрезі хороші нові ножі. Тому, приїхавши до нас, крім трактора, можна купити і міжрядний культиватор, оприскувач, косарку, плуг. Одним словом, все, що необхідно для роботи на землі. Отакі трактори, такі ціни. Все є ще, повторюся, у нас на сайті. Ті трактори, які ще не попали, власне, до нас на інтернет-ресурс, обов'язково найближчим часом попадуть, тому, завітавши на сайт, можете ознайомитися з повним асортиментом доступних для огляду вибору тракторів у VRM-Техніка. Коментуйте, підписуйтеся, ставте вподобайки, а краще завітайте на наш майданчик VRM-Техніка Івано-Франківськ, село Угринів, вулиця Галицька, двадцять дев'ять Б. Завжди раді вас вітати не тільки в Івано-Франківську, а й в Рівному, і підібрати для вас найбільш оптимальний варіант, який задовольнить ваші всі потреби та очікування. На всю техніку надаємо гарантію, повний пакет документів для реєстрації і, звичайно, є доставка, якщо вам така опція потрібна. Оскільки, приїхавши до нас і забравши трактор самотужки, ви економите двісті доларів. Ми повертаємо, власне, двісті доларів, даємо знижку, і ви, приїхавши одночасно і оглянувши, а також забравши, економите і час, і свої кошти. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!